Да, поехали. Как раз здесь. Вот сейчас за калибрисом на, направо. Вот следующий, следующий поворот. Тут воно все заброшено, мусорка. От. Глянь, сюда мусор весь вивозять, весь город.
Центр города, ну.
Капец. Народишко.
Що, так і стою?
Вон туда тормозний тут. Ну от воно все, що осталося.
Так і стою, да? День.
Ну це на сьогоднішній день, а де воно було?
То якийсь підприємець собі передвинув ближче до забора.
<laughs>
Хоча насправді цієї дороги не існувало. І судячи зі всього, по, по блоках, які лишилися не демонтовані. Ось тут вони знаходяться, блоки. Вони або...
А, ну це, напевно, і було, границя була бомбосховища.
Оце, судячи по всьому, мали бути межі цього бомбосховища. Площа двісті шістдесят квадратних метрів. Наразі маємо, що маємо? Це, це максимум вісім на два.
Ну да. Ну але ж біля бомбосховища і земля, напевно, що ж за ним числилась.
Як мінімум земля. Під ним мала бути під бомбосховищем, так виходить.
Ну так. Ну а це ж, це ж на сьогодні вже приватизовано. Де ці межі бомбосховища?
Приватизована земля.
Де, де цей блок?
І що нам, і що нам показував Логвінов?
Не всі сліди.
Це вплотную до забора. А тут якоби зробили
А, ну да, да, він показував, що до забору. Тут зовсім не, не співпадає.
в будь-якому випадку тут на території приватизованої ділянки. Оця ця земелька
Не в'яжеться з їхнім планом. Оці не викорчували вони блоки.
не в'яжеться ніяк.
Вон вони торчать в землі.
Да, оці блоки тут, ну і по, по словах місцевих, так воно і є.
Ні, по словах місцевих, от вона аж до, де йшло, до сюди.
Ага. Ще далі навіть.
Да, ну але хай навіть, хай навіть от по цих блоках то вже.
Ну, факт тот, що дорожка, стежечка йшла через бомбосховище.
Ну через верх, а зараз дорога йде, да.
Про це знали всі, всі місцеві. Люди живуть в районі Бараки ближче до залізниці.
Та, слава Богу, свідків є й не переляканих немало.
Зробили собі дорожку вже. Так. Також невідомо, що тут за силова лінія сюди проведена, для чого вона і хто її, і хто її проводив.
Ну, бо ж приватизоване. Вже все зробили.
Ну так.
Осталось будувати тут чи базар, чи що вони хочуть будувати. Ну не кожний простий смертний може гектар землі
Ну тут максимум, максимум чистого вісім метрів.
приватизувати.
вісім на два це шістнадцять квадратів із двохсот шістдесяти, те, що лишилося.
Буде зверху, може, видно більше, поміряти кроками.
Ну, початок, ну, тут, початок блока.
Но.
Раз, два, три, п'ять. Так само, дванадцять кроків. Тут
дванадцять метрів максимум, так же? дванадцять а по...
кроків, кроків. Це кроків, ну, грубо сім метрів.
кроків, да, кроків. Но. Ні, ну там хай вісім метрів, хай десять. Дивись, а ще... Оцього не було взагалі бомбоубіжища, так?
Саша, в минулому році це тут була свіжа земля, розкопана.
Ну, ясно. Ясно, його просто, його просто, від...
Ще такої не було здоров'я.
оце відсунули просто, да?
Да, оцю
Відсунули його, нове зробили.
Спочатку щось тут построїли, потім знов перенесли. Вони два рази переносили.
Ну, <laughs>
А воно було геть сюди.
О, так було, да.
Бачиш?
Привіт.
Бачиш, ну скільки воно було?
Він теж підтверджує, що хочемо мера це саме.
ходиш тут теж часто, да? Ну, був як було бомбоубіжище, чи ні?
Підтверджує, нам, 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 нам треба,
Ну. Отак, отсюда.
нам треба інформація, як воно було, розумієш? Є схема.
Так, я вилізу наверх, а шагами покажіть, де було.
О, отсюда начинал.
Покажи шага, шагами, де воно йшло.
О, отсюда начинал. Отсюда.
Да, десь отсюда так.
Ну і пройди сюди.
І куди? Пройдись, пройдись, покажи, куди йшло.
Ну десь вон. До тої трави зеленої.
Ні, ну це, це ти йдеш, край був чи де? Отут край був. Слева, лівіє чи там?
О, отут, отут.
Ну і куди воно йшло? Границі, границі.
А, границы?
Там вон в ту може ямку.
Метрів вісім.
Метрів скільки?
Метрів вісім.
Метрів вісім ширина і куди? І сюди йшло?
І сюди.
І до, до цього нового построєного здання. Подвальчика, верніше. Ні, ну воно високе було, так як це, чи нижче туди?
Акурат кустами тут ще это, блядь.
Високий був, тут його.
А, високе, ну бо вісімсот тридцять кубов, то є вісімсот тридцять кубов.
Воно десь таке.
Там бетона було.
І було
Але тут на цьому місці нічого не було. Де зараз стоїть, взагалі нічого не
Ні, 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 воно
Там такий
було.
ще десь сюди спуск
бункер
Чуєш?
А, величезне було.
То були і блоки, все було.
Типа спуск такой, що вход отут десь був.
Там нам, нам скажуть, що всі самі здоровенне здання.
А блоки потім що з блоками стало? Блоки вивозили, да?
Ну так крани робили, що хотіли.
Кранами возили блоки, да?
Я ж не знаю, що що.
То ж крани, крани, грузовики, все як положено, панелі перевези попробуй.
Саша, мені сказали, що блоки вивезені на те е, приміщення, яке починало будуватися е, між е, церквію, е, що для прокуратури, і стройуправлінням. Не це перше, а це друге, що зараз добудовують.
Ага. Ага, вот на те приміщення ушли блоки.
Нове, да. От воно зараз добудувалося. А воно, воно, по-моєму, в дванадцятому році, в дванадцятому році його, по-моєму, почали розбирати.
Понятно. Е. Ясно, до цієї дороги, дороги цієї не було, дороги оцеї не було, а було бомбоубіжище.
Саш, дай я проїду.
Саш, дай
Але, але стежечка була через водо... через, через...
Стежечка була така, ходи- ходили люди з...
через верх.
Стежечка була через верх, через бомбоубіжище, так же?
Да, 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 була, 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 вже давно тут, ой. Я то зараз вже таку дорогу зробив, то я сюди їду, бо там не можу проїхати.
А коли ви розібрали приблизно?
А що?
Коли ти розібрали його, це старе?
Та десь в
Оце?
Приблизно, приблизно коли розібрали?
дванадцятому році.
О, вже років три, мабуть, є.
В дванадцятому році, хлопці.
Років три.
Два чи три роки десь є.
В дванадцятому році.
Чи два, чи три роки, як возили ці блоки, так?
Як, як її убрали.
Ну, але факт, факт того, що цього, оцього подвальчика не було, да?
Не було, не було, не було, не було. Я... Михайло Коля, я тобі тут один є, він на бараках живе. Я тобі, я його попитаю точно, він все розкаже.
Я дід там десь тут живе. Я його не...
Просто, просто цей подвальчик новий зробили, да?
Новий, новий, то його зробили.
Просто для отвода глаз.
Да, да,
Да.
Ніби, нібито це бомбосховище.
да. Да, нібито як-то його...
Я, я вже казав, кажу, хто, блядь, того гаража построїв тут, ёпту, блядь.
Ну, а вони для отметки зробили нові.
Ну да.
А оце що ви кажете, це чиє це здання?
То це.
То мені сказали, що то вже Гетьманове.
Бачиш, наверное.
Ага, понятно.
Да.
Ну, то цей, соответственно, участок теж може бути когось приближених.
Ну, а світло теж свіжа подводка, тут же
Світлоподводка теж, це, мабуть, ж до участка вже приватизованого.
А я ж.
Все, печаті, дивися, пломбовано, бачиш? То то його робота.
Значить я.
То його робота.
Ну да.
Я ж не робив його, блядь, ні, ніхто з гаража, ніхто з гаража не пішов, його не робив.
Ото-то.
Ну да, це приватизован, приватизована вже ділянка.
І, і то ж недавно зроблене.
Конечно.
То вже все підготовлене, то вже все підготовлене.
свіженькі столби стоять, бачиш, все там не було, не воно старе.
Так.
Але хтось поток видно, бачиш?
Ну хтось, да, хтось, хтось хотів купити іншу, а дали тому, хто більше заплатив.
Ні, ні.
Блоки як вивозили? Це грузили якось краном чи як?
Це ж е, кордон був. Бувший керував, бувший начальник цього.
Кордони?
Квітень дванадцятого року воно розвалилось, да?
Да, да, да. Вони починали тут е,
Розібрали.
Мутити починали.
демонтаж, монтаж, халтура, коротше, все.
Да, да, да. А дев'ятого, дев'ятого нуль другого, дванадцятого.
А дев'ятого?